Привіт! У цьому відео на вас очікує тест, який допоможе вам визначити, чи володієте ви базовою граматикою англійської мови на рівні А один. А якщо ви проходили мій курс англійської для початківців, тоді це фінальна перевірка усього матеріалу. Тут зібрані усі ключові теми А один. To be, Present Simple, Present Continuous, Past Simple, фраза be going to, артиклі та ще дуже багато всього іншого. Обов'язково дивіться це відео до кінця, я розповім про додатковий, більш розгорнутий тест, за допомогою якого ви зможете перевірити свої знання більш детально. Перейдемо до справи. Розповім, з чого складається тест. На екрані ви побачите текст про подорож на Мальту. У тексті двадцять один пропуски, які вам необхідно доповнити одним з трьох варіантів. Наприклад, у першому реченні If you to visit Malta, this text is for you. Ви маєте три варіанти: Be going, are going, is going. Лише один варіант правильний у кожному з пропусків. Цей текст поділений на дві частини. Як ми будемо з ним працювати? Спочатку ми з вами попрацюємо з першою половиною, де ви підберете правильні відповіді до кожного з пропусків. Потім ми перевіримо цю половину і перейдемо до другої частини тексту. Зробимо так само. Ставте відео на паузу. Пишіть свої відповіді у нотатках або на папері, щоб потім було зручно перевіряти їх разом зі мною. Не поспішайте. Ретельно поміркуйте над кожною своєю відповіддю і потім повертайтеся до перегляду правильних відповідей разом зі мною. Що ж, давайте перевіряти наш текст. If you're going to visit Malta, this text is for you. Malta is a small island country, but there are a lot of things to do. I really recommend this place. Наш перший пропуск ми доповнюємо фразою are going. Чому? Ми маємо з вами таку фіксовану конструкцію be going to, яку використовуємо, говорячи про наші майбутні плани. А наше be, яке ми використовуємо, залежить від subject. Із subject you завжди використовуємо are. Наш другий пропуск ми доповнюємо словом are. Це в нас також фіксована конструкція there is, there are. There is використовуємо, коли в нас далі йде іменник в однині. There are використовуємо, коли в нас йде множина. A lot of things, тобто багато речей, це багато <laughs> речей, звісно, тому використовуємо множину. Don't go to Malta in summer. It is very hot.
Choose late spring or early autumn. The usual temperature in summer there is over thirty degrees. People in Malta are friendly and they speak English. So you can ask questions and talk to people easily. Наш з вами третій пропуск ми доповнюємо словом don't, так, скороченням від do not. Це в нас форма правильна, заперечна, наказового способу, так, в англійській мові. Наш з вами четвертий пропуск ми доповнюємо займенником they, тобто вони, люди. І наш п'ятий пропуск ми доповнюємо словом ask, тому що це в нас єдина правильна форма дієслова, яку ми можемо використовувати після модального дієслова can. Після дієслова can використовуємо форму інфінітиву. Ask. On the first day, you can walk in the capital city Valletta. There are museums, cafes, and small shops. This city is old, but its streets full of life. Наш шостий пропуск ми доповнюємо словом the first. Це в нас правильна форма порядкового числівника, так? Тобто перший. Використовуємо завжди в наш артикль the та порядковий числівник first. Наш з вами сьомий пропуск ми доповнюємо артиклем the. Чому не артикль a, наприклад? Тому що столиця в нас в країні одна. Коли в нас існує щось одне, ми завжди використовуємо з ним артикль the. На місці цього пропуску використовуємо слово this. Так, тому що в нас фраза «це місто», правильний його переклад на англійську мову this city. Якщо ви бажаєте поглибити свої знання за допомогою занять з викладачем, я з радістю запрошую вас на свої заняття. Переходьте за описом до цього відео за посиланням та заповнюйте невеличку анкету. Отримайте безкоштовну консультацію разом зі мною на перевірку вашого рівня. The next day, you can go to the Saint Peter's Pool. Why do you need to go there? Because it's one of the tourists' favorite places. When I was in Malta, I visited the Saint Peter's Pool three times. I swam, jumped into the water, and had a great time. Go there in the morning at nine A M before tourists arrive.
Наш наступний пропуск ми доповнюємо словом do, тому що саме це слово ми використовуємо для того, щоб створити запитання у Present Simple. Так, це наше допоміжне дієслово, яке ми використовуємо з займенником you, так, тому що, наприклад, з he, she, it ми будемо використовувати займенник does. На місці десятого пропуску ми маємо використати слово tourists з апострофом після s. Чому? Тому що улюблене місце туристів. Туристи – це в нас множина. Коли ми маємо множину, тобто це в нас же слово tourists до закінчення, ми просто додаємо апостроф, щоб не повторювати s два рази. Це і є в нас сама правильна форма привласнювального апострофу s. На місці одинадцятого пропуску ми використовуємо слово was. Це в нас минула форма дієслова to be, яку ми використовуємо з займенником I. На місці дванадцятого пропуску ми з вами використовуємо слово visited. Це в нас минула форма від слова visit, тобто відвідувати. І слово відвідувати – це в нас правильне дієслово, до якого ми додаємо просто закінчення s, щоб утворити минулу форму дієслова. У нашому наступному пропуску ми використовуємо слово had. Слово had – це минула форма від слова have, тобто мати або володіти. Тут у нас це слово мати. І це в нас неправильне дієслово. Неправильне дієслово означає, що в минулому ми маємо змінити це слово, а не просто додати до нього закінчення ed. Це нам потрібно знати, так? Це потрібно було вивчити. Використовуємо форму had. У нашому останньому пропуску цього абзацу ми використовуємо е, слово nine A M. Тут у нас було питання саме про ось ці частинки A M, P M. Пам'ятаємо, що A M – це в нас час до обіду, так, до дванадцятої години дня, P M – це час після обіду. If you love visiting new places, rent a car. I don't know how to drive, but my husband knows. There are buses, but they are often late, and taxis are expensive. На місці п'ятнадцятого пропуску використовуємо слово visiting. Це в нас правильна форма дієслова з закінченням ing, яку ми використовуємо після таких слів, як like, love, hate. На місці наступного пропуску використовуємо форму дієслова knows, тому що це в нас правильне дієслово у теперішньому часі, коли ми говоримо про факти, про he, she, it, так, про нього, її або якісь предмети та явища. Додаємо закінчення s до дієслів у таких випадках. На місці сімнадцятого пропуску ми використовуємо слово buses. Це в нас правильна форма множини від слова bus. Так, коли ми маємо слово, яке закінчується на шиплячі літери, на S, ми додаємо до них не просто закінчення S, а закінчення E S.
На місці наступного пропуску використовуємо слово often, що означає часто. Right now, I am looking at a photo of the best ice cream in my life. I ate this ice cream near a city called Saint Julian's. It's a modern city for young people. There are a lot of clubs, restaurants, and expensive bars. Enjoy and have a lovely time in Malta. На місці дев'ятнадцятого пропуску ми з вами використовуємо слово looking. Форма дієслова з закінченням ing, яку ми використовуємо у часі Present Continuous, говорячи про дії, які відбуваються прямо зараз. Так, я дивлюся на фотографію. На місці двадцятого пропуску використовуємо слово my, тобто мій, моє життя. Це в нас єдиний правильний варіант, який ми можемо використати у цьому реченні. Ця тема відноситься у нас так до теми присвійних прикметників, які в нас описують приналежність чогось до чогось, так, моє, його, її і так далі. І на місці останнього пропуску ми використовуємо слово near, що означає поблизу, так, недалеко від чогось. Це в нас єдиний правильний варіант у цьому реченні. Порахуйте свої результати та давайте подивимось, що вони означають. Якщо ви відповіли від дев'ятнадцяти до двадцяти одного питання, вітаю! У вас чудова база, ви можете рухатися далі і вивчати більш складні теми. Якщо ви відповіли на шістнадцять-вісімнадцять питань, це чудовий результат, вам лише необхідно повторити окремі теми. Зробити це ви можете за допомогою перегляду моїх відео на теми, з якими у вас виникли проблеми. Якщо ви відповіли на тринадцять-п'ятнадцять питань, то база у вас є, але вам потрібен повтор з темами, з якими виникли проблеми. Якщо ви відповіли на менше, ніж тринадцять питань, тоді я рекомендую вам пройти мій курс ще раз, так, передивитися ще раз відео. А якщо ви їх ще не дивилися, тоді дуже рекомендую це зробити та поглибити свої знання. Якщо ви впоралися з цим відео на відмінно, тоді я вас вітаю і сподіваюся, що це відео було для вас корисним і мотивуючим. Якщо ви не впоралися сьогодні, ні в якому разі не зупиняйтеся. Ви приділили час своїй англійській, а це вже більше, ніж робить більшість людей. Повторюйте матеріал, практикуйте вже вивчені теми, і у вас все вийде. Не робить помилки лише той, хто нічого не робить. На початку відео я вам розповідала про більш розгорнутий та детальний тест на знання англійської базової граматики. Це тест, у якому зібрані питання по кожному відео мого курсу англійської для початківців. Він інтерактивний і перевіряє всі відповіді автоматично. Це дуже зручно. Вам лише необхідно вписати або обрати правильну відповідь і отримати результат у кінці цього тесту.
Щоб отримати цей тест, ви можете перейти за Q R-кодом, який ви бачите на екрані, або у описі до цього відео, та завантажити його абсолютно безкоштовно. Також хочу нагадати, що за цим же Q R-кодом ви можете підтримати мене та подякувати за мої старання. А я дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк та підписуйтеся на мене, щоб не пропустити наступне відео. А я буду дуже вдячна будь-якій вашій реакції та вашому відгуку у коментарях. Та обов'язково пишіть, які відео ви б хотіли бачити від мене надалі на моєму YouTube каналі. Дякую і до зустрічі у наступному відео.